Двоє загиблих, 15 поранених. Такі наслідки ракетної атаки по Дніпру. На місці прильоту працює наша кореспондентка Христина Венгеляускайте. Христю, вітаю. Яка ситуація на місці? Як почуваються постраждалі? Що відомо на цю мить?
Вітаю, дійсно, чергова важка ніч для Дніпра внаслідок російської атаки. Двоє людей загинули. Наразі відомо, що 15 людей постраждали. Як ви бачите, найбільше потрощило цей житловий будинок. А тут і досі ліквідовують наслідки влучання.
Паскуди, що я можу сказати? І скільки я буду жити? Я буду клясти до кінця своїх днів.
Нині на місці працюють всі служби, рятувальники гасять пожежу. Нам вдалося поспілкуватися із мешканкою потрощеного будинку. В момент атаки Оксана разом із дітьми була вдома. Нещодавно вона придбала квартиру на другому поверсі. Жінка розповідає, почула вибух і все, що встигла, це лише сховати обличчя.
Я видела, как ракета летит. Я как раз в 4 утра встала, чтобы кушать готовить. И все окна, стекла влетели как раз мне в лицо. Я успела увернуться, чтобы бежала в зал спасать детей. Я ждала звонок от мужа. И начала что-то вибрировать, визжать. Я поняла, что это уже не вибрация телефона. Я просто начала выворачиваться, чтобы спасать лицо.
Росіяни атакують Дніпро вже другу добу поспіль. Частину ворожих цілей збили наші оборонці. Тільки за ранок попередньо це 9 ракет і ще 2 вночі. Під ударом і область. Так, у Кривому Розі є влучання в інфраструктурний об'єкт, там виникла пожежа. На місці працюють всі оперативні служби. Наразі відомо про трьох поранених людей. Це два чоловіки і жінка. Чоловіки в лікарні у стані середньої тяжкості, повідомили у тамтешній адміністрації.
Кошмар, короче. Ну, эти уроды эти, они за все заплатят. Ну, две ракеты, два хлопка. Ну, то есть она залетела, два хлопка.
Бив ворог також по Павлограду, там пошкоджене підприємство. У Синельниковому є загиблі та постраждалі, на жаль, серед них діти. На цьому в мене поки все. Студія.